Після міжнародної паузи хокейний клуб «Кременчук» впевнено здобув перемогу у Києві. Учора на арені «Шалет» кременчужани зіграли проти Крижинки «Кепіталз». Від початку гра була напруженою та динамічною. У першому ж періоді господарі поля відкрили рахунок, поціливши у наші ворота. Та хокеїсти Кременчука не змусили довго чекати, зрівнявши рахунок. Надалі у другому періоді гравці Кременчука подвоїли власний рахунок. Ще два голи у ворота суперників було закинуто вже у третьому періоді. І хоч гравці Крижинки «Кепіталз» оформили повторний гол у ворота нашої команди, однак перемогти їм все ж не вдалося.
Задоволений, як хлопці віддавались цій грі. Було видно, що команда противника десь в яких моментах була сильніша. Ми трималися за рахунок, ну, допустили деякі помилки. Противник це використав. І кінцівку гру, якщо б ми десь була там різниця, може, в одну-в дві шайби, могли б ще зачепитися за рахунок. Але хлопці молодці, що не здалися і грали до кінця.
Варто зазначити, що під час цієї гри свій перший матч за головну команду «Кременчук» провів Федір Колповський. Він виступає за молодіжний склад клубу та нещодавно був викликаний на збір збірної України Ю-20.
Команду з перемогою. По-перше, хотів би привітати нашого молодого воротаря. В нього сьогодні дебют. Федір Колповський зіграв дуже гарно. Хлопці молодці, тому рухаємося далі.
Остаточний рахунок гри склав 2-5 на нашу користь. Наступний матч відбудеться на льодовій арені «Айсберг» у Кременчуці проти «Сокола». Тож бажаємо нашим хокеїстам перемагати і надалі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.